Привіт! Це машинка Толокар з сюрпризом. Яскрава з міцного пластику машинка Mountainking – чудовий варіант подарунку під ялинку. Тож давайте розпакуємо. Давай покажемо, які є кнопки на кермі. Одна кнопка вмикає рух машини, інша – світло. А ще є кнопки позаду сидіння, які вмикають музику та звуки. Сильніше.
Kate is walking. She sees.
Давай ще. А тепер головний сюрприз. Під сидінням є трек. У комплекті є чотири машини. У комплекті є наліпки. Давай клеїти. Щоб дитині було зручніше їздити, також є підніжки. Замовляйте Толокар Mountainking на сайті Antoshka або купуйте в магазині.